Чорнобиль – це назва невеличкого районного центру, що знаходиться за сто тридцять кілометрів від Києва. Заснований ще за часів Київської Русі, стародавній Чорнобиль дав свою гірку назву потужній атомній електростанції, яка почала будуватися на території біля красуні річки Прип'яті. Невдовзі біля атомної виникло ціле місто енергетиків. Місто швидко розбудовувалось, відкривалися школи, дитячі садочки, лікарні, магазини. Це було місто сад. Які широкі вулиці, а яких тільки квітів не було у скверах, алеях, парках. Улюбленим місцем відпочинку залишалася річка. Ніщо не віщувало біди. Квітень завершував свою вахту в природі і мав передати її травню.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на Чорнобильській атомній електростанції працювало вже чотири енергоблоки. Добудовували шостий, а п'ятий збиралися пускати в дію. Це була найпотужніша на той час атомна електростанція в Європі. Але в історію Чорнобиль увійде назавжди як місто, що дало назву одній з найбільших в історії людства техногенних катастроф.
Сьогодні годинник життя відраховує тридцять сім років з дня Чорнобильської катастрофи. Чорною плямою стала вона на нашій блакитній планеті. В ніч на двадцять шосте квітня вісімдесят шостого відлік часу став далеко не мирним, а бойовим і аварійним. Розпочався лік сумної історії атому. У вічі смертоносному вихору радіації глянули герої, проявивши незламність волі і духу. Ціною свого життя вони зупинили дикий вогонь реактора. І звівся у безсмертя світу ще один літопис героїчного вчинку народу. І сьогодні дзвін скорботи, що став символом чорнобильського лиха, б'є на сполох, на тривогу, разом з тим закликаючи нас до роздуму.
Чорнобилем постукала у вікна лиха біда, й заплакала земля. І цілий світ у розпачі затихнув, і лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив.
двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Чорний день в історії України. День, коли Чорнобиль став відомий усьому людству. Гірка, як полин, слава. Пам'ять знову і знову повертається до тієї страшної дати, коли жменька пожежників через чотири хвилини після аварії вступила у жорсткий і смертельний поєдинок з розбурханою атомною стихією.
Горем і болем увійшов у наше життя Чорнобиль, розділив долю людей на до та після. Безлюдні вулиці Прип'яті, покинуті школи, будинки, дитячі майданчики, колючий дріт зони. Сьогодні вся Україна відзначає тридцять сьому річницю чорнобильських подій. Але це не свято, це дата, яка натерпить фальші, показухи, надуманості.
За цей період часу українська земля проросла численними пам'ятниками, меморіалами, знаками, які засвідчують нашу пам'ять про Чорнобильську трагедію. Сьогодні, саме зараз Новодністровська громада засвідчує свою шану тим, хто жив і працював, хто був поряд з бідою в ту трагічну годину, хто віддав молодість свою, життя і здоров'я для порятунку людей і рідної землі. Хай же лине в небесну блакить наша щира молитва за тих, хто відійшов у вічність, за тих, чию долю обпекло страшне лихо Чорнобиля.
Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Я дякую всім нашим захисникам, які сьогодні стоять на захисті нашої країни, і саме завдяки їм ми маємо можливість сьогодні зібратися в цій залі під мирним небом. Дай Боже, щоб скоріше була перемога і щоб ми з вами були спокійні за нашу країну. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, двадцять шосте квітня. Цей день він увійшов в історію як день дуже великої трагедії, великого горя, великого сильного болю, великих втрат. Цей день – це була біда не лише нашої країни, це трагедія всього світу. І є ті люди, які безпосередньо постраждали, які безпосередньо втратили життя, здоров'я, які покинули свої домівки, які залишили все, що було нажите на протязі всього життя. Ця біда і це горе роз'єднало сім'ї, колективи. Поряд з тим, багато українців і не лише українців стали на захист, на захист всього світу. Тому що зупинити і ліквідувати ту смертельну небезпеку було дуже непросто. І кожен свідомо розумів, на які ризики він йде. І цих людей ми назавжди назвали героями. Нашими героями, нашими захисниками. І якби тоді не зупиняли і не зупиняють, не перестали зупиняти по сьогоднішній день все те, що відбувалося внаслідок тої страшної аварії, хто зна, які би ще були наслідки і втрати. Тому сьогоднішній день від імені нашої громади я хочу щиро подякувати кожному, хто відважно пішов і став на захист. Ми знаємо, що кожен з вас пережив в першу чергу дуже душевний, моральний біль. Ми знаємо, скільки здоров'я було втрачено. Ми знаємо, що серед ваших друзів, знайомих, колег вже багато кого немає. І тепер ми їх згадуємо лише в молитвах. Ми в вічному боргу. Нам дуже велика честь жити з вами в одній громаді. Ми пам'ятаємо і цінуємо ваш подвиг. Тому хочеться ще й зазначити, що, на жаль, але на долю кожного покоління приходять певні випробування. Випробування і є сьогоднішній день. І ми в міру своїх можливостей, кожен на своєму фронті робимо щось для того, щоб наша країна перемогла. І щоб ми жили у вільній, незалежній країні. Щоб у нас було майбутнє і ми не жили в рабстві. Наші наступні покоління не жили в рабстві. Тому я щиро бажаю нам перемоги. А вам всім бажаю здоров'я, сил, терпіння, витримки, людяності, добра і любові. Дякуємо вам. Я вам просто аплодую і схиляю голову перед вами, перед всіма нашими героями і захисниками нашого сьогодні.
Хочу щиро подякувати і активістам, які до сих пір працюють у даному напрямку і не дозволяють і нам в цьому плані, так би мовити, розслабитися, і щоб ми завжди за це пам'ятали. Дякую і Раїсі Миколаївні, яка вже два рази була в департаменті, наголошую, дякую їй Олегу Вікторовичу і, звичайно, що місцевій владі, яка вас чує, так гарно організувала, навіть краще, ніж обласний рівень спроможний на сьогоднішній день таке, таке відзначення організувати.
Хочу сказати, що на сьогоднішній день Україна стикнулася ще з одним лихом, ще з однією бідою, про яку так само і прозвучала пісня до цього, але тим не менше ми ні морально, ні етично не вправі забувати той подвиг, який ви у вісімдесят шостому році взяли на свої плечі, завдяки чому навіть Чернівецька область не потерпає і станом на сьогоднішній день, тому що знаю багато дій, які було і на території області, досліджено майже всі населені пункти, чи зберег-, чи зберігся радіаційний фон. І повірте, це великий вклад у наше здоров'я станом на сьогоднішній день. Дякую вам за те, що ви ще маєте натхнення зустрічатися з нами, маєте можливість таку. Ми завжди відкриті до, до роботи, відкриті до будь-яких проблемних питань і, власне, чому ми тут і перебуваємо. Було доведено також до відома, що дуже велика кількість осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, перебуває саме в межах Новодністровської міської ради в адміністративно-територіальних межах. Тому хотілося особисто вам подякувати за те, що ви ризикували життям і наслідки того подвигу ви відчуваєте навіть на своєму здоров'ю станом на сьогоднішній день. Вчора, насправді, ми зустрічалися також з активістами з цього питання. Була дуже цікава дискусія про те, що ми в жодному разі не повинні вісімдесят шостий рік і даних осіб, які постраждали, лишати на другий план. Дякую за те, що ви ще маєте натхнення бути з нами. На жаль, з кожним роком ми розуміємо, що кількість зменшується. Тим не менше, не, не повинні забувати, тому що на рівні області у нас майже чотирнадцять тисяч осіб набули статусу особи, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи. чотириста сорок сім осіб є особами з інвалідністю. І ми прекрасно розуміємо даний причинний зв'язок між тим, що сталося, і тим станом здоров'я, який ви маєте станом на сьогоднішній день. Більше ніж двісті сімей втратили свого годувальника внаслідок такої страшної катастрофи в тому числі. І, звичайно, що є і дитина з інвалідністю, яка, на жаль, так само внаслідок даної техногенної катастрофи. Коли ми читаємо статистичні дані про те, що більше ніж вісім і п'ять мільйонів визнані, визнані постраждалими, і майже півмільйона людей, які померли внаслідок цієї техногенної катастрофи, то ми розуміємо, що шана тим особам, які не побоялися в двадцять чотири роки, в двадцять вісім років бути там і уникати ще більших наслідків цієї трагедії.
Шановні ліквідатори, запрошені та гості нашого міста.
Чорнобильський вітер по душах мете, чорнобильський пил на роки опадає, годинник життя безупинно йде, лиш пам'ять, лиш розум уже пам'ятає. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року – це чорний день в історії України. Це день, коли Чорнобиль став відомим усьому людству світу. Першими вступили в нерівний бій зі стихією пожежники. Приїхали вони на пожежу без захисних протигазів, не мали спеціальних засобів захисту, тому отримали високі, навіть смертельні дози опромінення. Їх, молодих, завзятих, яким було від двадцяти п'яти до тридцяти років, послали на вірну загибель. На протязі місяця вони, тридцять один чоловік, померли. Другими, після пожежників, хто взяв вогонь на себе, це медики Прип'яті. З перших годин вибуху вони приймали опромінених пожежників, працівників станції та рятівників. За ни-, за ними на допомогу чорнобильським атомникам і людям, які опинилися в зоні радіації, що розбушувалась, рушили з усіх кінців світу фахівці різних професій. В одному строю з пожежниками у ліквідаційних роботах брали участь військові, водії автотранспорту, будівельники, працівники їдалень. До цієї біди долучилися наші новодністровці. Вони разом із своїми побратимами з усіх куточків країни взяли участь у ліквідації катастрофи, захистивши собою світ і нас з вами. А зараз весь світ стає заручником небезпечних ігор із захопленням атомних станцій, зокрема Чорнобильської та Запорізької, які в перші дні повномасштабного вторгнення російських військ в Україну стали полігоном бойових дій. Нинішня поведінка Росії знову ставить світ, світ на межу катастрофи, і це потрібно зупинити. У день річниці Чорнобильської катастрофи про це варто нагадувати усім світовим лідерам. А вам, шановні земляки-ліквідатори, вкотре висловлюємо безмежну вдячність і сердечну пошану за подвиг. Від себе особисто щиро бажаю вам жити безліч років, міцного здоров'я, життєвої енергії, сімейного затишку, добра та злагоди. Хай завжди поруч буде з вами людська подяка за ваші добрі справи. А тим, кого з нами немає, вічна світла пам'ять.
Е, Мені е, приємно бачити сьогодні багато ліквідаторів, які працювали в автотранспортному підприємстві, яких я комплектував екіпажі туди, відправляв, зустрічав і сам з ними разом працював там. Приємно бачити цих людей, їхні Трошки сумні і щасливі обличчя, тому що в країні сьогодні у нас знову ж катастрофа, прямо назвемо, тому що біда, та, що нас настигла. Але я думаю, що ми люди мужні і вийдемо з цього. Українці терплячий народ, але якщо його розбудити в ньому злість чи патріотизм, він буде стояти до кінця. А зараз я хочу маленький подаруночки маленькі від себе дати. До мого сімдесятип'ятиріччя ювілею Буковинське видавництво «Букрек» видало мою книжечку, збірку віршів і оповідань.
Кажуть, час лікує, затягує рани. Неправда. Нічого він не лікує. Просто біль відходить глибоко в серце, приживається там, освоюється і нікуди від нього не втечеш.
Дзвін, що сповістив у вісімдесят шостому році про аварію століття, нехай і сьогодні тихо відгукнеться в наших серцях, будить їх ніби дзвіночком для життя і добра.
Ми глибоко вдячні усім учасникам ліквідації наслідків найбільшої техногенної катастрофи, які виявили героїзм, самовідданість та мужність в тих екстремальних обставинах. Хай залишиться в минулому і ніколи не повториться жах Чорнобильської катастрофи, а пам'ять про ті події навчить нас цінувати мир, спокій та процвітання нашої непереможної України.
До болю в очах, до серця сльози.
Я чую, країно, твій стогін.
Та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, пліч-о-пліч йдемо крізь пекло вогню і руїни. Та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і в щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна.
Обірвані сни палають міста, і плаче червона калина.
Та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину. І ми як один згуртуємось всі. В єднанні міцніша є сила. Заради дітей, за ранок Росії, за брата, за батька, за сина. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна. За нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна, Україна.
Тримаємо стрій разом і обов'язково все буде Україна. Всім щиро дякуємо. Слава Україні!